Від початку року для сумчан зросли тарифи на воду, каналізацію та вивіз сміття. Відтак ціна на воду зросте на шістнадцять відсотків, а за відведення стоків – на двадцять відсотків. Але тариф все одно збитковий, розповіла головна економістка міськводоканалу Людмила Наталуха. За її словами, затверджуючи нові тарифи, Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, врахувала не усі статті витрат підприємства.
Збільшення, вірніше, по, по основних статтях відбулось за рахунок зростання тарифів на електроенергію проти діючого в дві тисячі двадцять першому році, витрат на газ нам врахували, рентну плату на спецводокористування і екологічний податок збільшився більше ніж у два рази. В тарифах, на жаль, не врахована заробітна плата, тому що вона прийнята на рівні грудня дві тисячі двадцятого року, не враховані витрати на ремонтні роботи. Дуже маленька частина врахована відновлення асфальтобетонного покриття після відновлювальних робіт.
Відтак, у платіжках сумчан з першого січня вода подорожчала на дві гривні двадцять копійок за кубічний метр, а плата за каналізацію на три гривні тридцять копійок. Громадський інспектор з питань житлово-комунального господарства Сергій Гапоніч говорить, що не може проаналізувати обґрунтованість ціни послуг міськводоканалу, оскільки підприємство не дає інформацію про складові тарифу.
У дві тисячі п'ятнадцятому році на наше прохання, прохання громадськості, міський голова видав розпорядження про створення комісії по перевірці роботи комунального підприємства. Але ка пе «Міськводоканал» у суді скасувало це розпорядження і не допустило до вихідних даних, до перевірки. Ми не знаємо, перш за все, які вихідні дані, скільки мільйонів кубів води піднімає водоканал за рік, яка протяжність систем, в якому вони стані, який процент втрат в мережах.
У травні минулого року у міськводоканалі повідомляли, що ціна води має зрости на двадцять три відсотки. Рік тому вартість тарифу для сумчан зростала за водопостачання на двадцять два відсотки, за водовідведення на двадцять сім відсотків. Також, додам, з першого січня для сумчан зросла і вартість вивезення сміття. За таке рішення проголосували члени виконавчого комітету. Для мешканців багатоповерхівок, кого обслуговує ТОВ «Сервіс Ресурс», тариф зростає з двадцяти дев'яти гривень до майже тридцяти п'яти за одну людину на місяць. Мешканцям приватного сектору доведеться сплачувати на майже тринадцять гривень більше, ніж було до того. ТОВ «А-Муссон» затвердив тариф для багатоповерхівок на майже чотири гривні більше і на вісім гривень вартість зростає для мешканців приватного сектору. Додам, п'ятнадцятого грудня минулого року Верховний суд направив на новий розгляд адміністративний спір між ТОВ «А-Муссон» і обласним управлінням Держпродспоживслужби.